Шановні, повірте мені, повірте, що наші люди втомилися, втомилися в православних і католицьких храмах, хай їх Бог благословить. Молодь не йде туди, ви зауважили? Вже храми чуть золотом не криють, які підсвітки не роблять, вже на це і так далі. А молодь туди не йде, що холодом віє. І лукаві хоче, щоб в наших церквах віяло холодом, щоб нам було скучно, щоб нам було то неважно, нам тоді розваги треба. Не забуду ніколи, в Америці відвідав американську церкву, це вже років, напевно, двадцять назад. І до зібрання зайшли в братську кімнату до пастора, такий рижуватий пастор сидить і плаче, розказує, плаче перед зібранням. Знаєте, що він плакав? Церква велика, фінансів досить. І каже, ми для молоді все зробили. Треба стадіон, прошу дуже. Треба музикальний інструмент, який хочете, є. Треба то, треба то, треба то. Каже, нічого не допомагає. І плаче. Молодь холодна.